Друзі, привіт! Сьогодні у нас дещо незаплановане відео. Насправді сьогодні в Токіо непогода, тому більшість офісів та школи вони були зачинені, тому що сьогодні снігопад. Сьогодні в Токіо випав перший, а можливо і останній за цю зиму сніг. Тобто в Токіо отака погода, як зараз, це вже вважається непогода. На вулицях спостерігається справжній транспортний колапс. Сніг в Токіо випадає дуже рідко. Можливо, один чи два рази за всю зиму. Бувають роки, коли зовсім сніг не випадає. Японія – це острівна країна, тому клімат тут в різних частинах Японії дуже сильно відрізняється. Оскільки біля Токіо багато гір, якщо трошки від'їхати від самої столиці, далі можна побачити сніжні гори, а також схили для катання на лижах. Але в самому Токіо сніг дійсно випадає дуже рідко. В новинах попередили, що варто по можливості не користуватися громадським транспортом, а також своїм власним транспортом, а взагалі бажано залишитися вдома. І це ось із-за такого сніжка, мокрого сніжка. В нас це просто називається мокрий сніг, а тут, в Токіо, це вже справжній транспортний колапс і справжня негода. Ну що ж, зараз я вам покажу, як виглядає снігопад в Токіо.
Насправді так виглядала снігова хуртовина вдень. Саме тоді, коли офісних працівників відпустили додому у зв'язку з негодою, а зі шкіл почали телефонувати батькам, щоб вони забрали своїх дітей раніше. Падав мокрий сніг з дощем. Але японці, живучи в країні, де часто трапляються стихійні лиха, такі як землетруси, тайфуни та цунамі, досягли високого рівня в попередженні катастроф, інформуванні про ймовірність стихійних лих, мінімізуючи таким чином їх негативні наслідки. Про негоду попередили представники Японського метеорологічного агентства, а також написали у всіх, майже без виключення, медіа. Ось, наприклад, у повідомленні про хуртовину в газеті Japan Times. Так про що це я? Так, до вечора снігова хуртовина посилювалася, людей на вулиці майже не було. Раптом почувся грім, та я побачила блискавку. А коли гримить під час снігової хуртовини, це досить рідке природне явище. Загалом, за повідомленням пожежної служби Токіо, близько 40 людей доставили швидкою до лікарні у зв'язку з травмами, спричиненими хуртовиною. Близько 14 400 будинків у Токіо залишилися, на жаль, без світла. Отже, варто дослухатися до офіційних повідомлень та бути обережними, навіть якщо починається це все просто як незначні опади. Бережіть себе.
Друзі, а якщо вам сподобалось це незаплановане відео, ставте вподобайки та підписуйтеся на мій канал і підтримуйте україномовний контент. До зустрічі!